Багато чоловіків в Україні зараз цікавляться питанням виїзду за кордон. У цьому відео я розповім, якими легальними способами це можливо і який ризик є у тих, хто шукає нелегальні варіанти. Зараз діє воєнний стан і загальна заборона на виїзд чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, але є винятки. Хто все-таки має право легально виїжджати за кордон? Студенти, які навчаються за кордоном, чоловіки з інвалідністю або ті, хто супроводжують людей з інвалідністю, багатодітні батьки, ті, хто суп-, ті, хто мають підстави для відстрочки від мобілізації, волонтери та водії з офіційними дозволами, виїзд на лікування за кордоном. В інтернеті часто пропонують нелегальні способи виїзду через підробні документи чи по зеленці, але це кримінальна відповідальність і є великий ризик. Будьте уважними та перевіряйте будь-яку інформацію. Найбезпечніший варіант – це тільки легальні способи, дозволені державою. Хочете окреме відео з деталізацією кожного пункту, пишіть у коментарях слово «робота» або ставте реакції на даний пост, і я надам вам всю необхідну інформацію.